Холодний Яр. У всякого своє лихо. І в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо, бачся те згадувати, що давно минуло, будить, бо знає колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той вже до його й стежки малої не осталось, а згадаєш, що була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали, у яр тоді сходилися, як із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, новими ляхами? Не сховаєте. Над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не дуріте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і шкуру, і душу за отечество. Їй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє та не знає за що, та ще й гонту зневажає. Ледаче ледащо, гайдамакині воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории, брешеш, людоморе, за святую правду волю розбійник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за своє Вкраїну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною і сердечним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру. Так записує Тарас Шевченко.
Да, спасибі, Михайло Васильович.
Дякую.
Я вас
О, також, Галина Григорівна, я дякую вам. Та хіба ж так?